Це Свято-Троїцька вулиця. Виконана ремонт струменевим напиленням. Практично за 3 години робочого дня. Я ж кажу, вдвічі дешевше і вдвічі ефективніше, а то й втричі по площі перекриття. Маємо деякі проблеми з поривами, але сьогодні хочеться сказати, що в денний час по місту тиск 5 атмосфер, в нічний час 3 атмосфери. Ми певним способом ризикуємо, але, шановні громадяни, ви маєте воду. І коли нема поривів доброї якості, після пориву певний період проходить очищення, також якість одна з найкращих в області. Тарифи ніхто піднімати не буде, тому що вони заборонені, хоча деякі спроби НКРЄ були, президент це заветував і не буде підняття тарифу. Я ще раз нагадаю, вода в нас артезіанська, тому послуга в декого може бути нижча, але вона з річки, з озера і все таке. У нас водогінна мережа працює з скважинами, де є найкраща вода. Ну, є проблема з незалізненням, але це виконується в наших мережах. Тому воду можна пити, з цієї води можна готувати їжу. І такою водою не кожна громада, не кожне місто може похвалитися. Так, червоний нам. Дивимося, позаду нас нема, тому що стрілочка направо є. І бажано водіям, які проїжджають це перехрестя, займати майже положення біля осьової лінії, тому що можливий проїзд вправо. І щоб не створювати перешкоди транспортному засобу, який їде поза вами, прижимайтесь до осьової. Транспорту стало більше, поважаємо один одного. Не створюємо проблем. Ну, хочу проїхати. Дивимося знак. Зупинка, стоянка заборонена. 200 метрів. І практично від АТБ, аптеки. Ось ми бачимо дві машини, яких можна вже оштрафувати. І це практично стало за добру моду. Тут зараз дві машини, а загалом то збирається від 8 до 15 машин, які спотворюють дорожній рух та складають проблему для проїзду.
Будемо звертатися ще до поліції, щоб цю ділянку розблокувати. Як я нагадував, вчора було 5 вулиць відремонтовано і розпочато шосту. Тому зараз покажу те, що розпочали. Наліво йдуть у нас провулок і ще вулиця одна, які прогрейдеровані. А ось уже видно струменеве напилення, поворот Шевченка до мікрорайону на Долині. Ось також сліди ремонту напиленням струменевим. Бруківка. І починається спуск, який витримує також понадвагові навантаження. По ньому здійснюється підвіз сировини на каменеобробні підприємства. І бачимо джерельні пошкодження, коли вода підходить, але вони в нас вже на сьогодні зроблені. І якщо хтось каже, щось там сипнули, ну це абсолютно не відповідає дійсності. Це струменеве напилення з достатньою кількістю емульсії, яке відповідно простоїть відповідний період гарантійний. І по площі менше, і по ціні вдвічі менше. Вон ми маємо перспективу бувшого сміттєзвалища. Хоча в цьому році з правого боку від нього ліквідовано стихійне сміттєзвалище і вивезено 10 прицепів сміття. Ну, допомагаємо жити один одному, жити в чистоті. Дякую, хто не лінується вивозити в ліс сміття. І нагадаю, 3/4 жителів міста не заключають договорів на вивіз сміття, а хочемо жити в чистому місці. А бюджет покриває те, що не платять споживачі. І кошти могли б потрапити на рахунки підприємців, підприємств, які покращують життя громади. Тобто і дорожнє будівництво, і освітнє середовище, і соціальна політика. Ну, але покриваємо непроплати і закриваємо стихійні сміттєзвалища в великих об'ємах. Давайте думати один про одного і відноситись до цього так, як треба. Попередньо тільки що я показував, як паркуються, де є знак «Зупинка, стоянка заборонена». І там тільки сьогодні дві машини, ну зранку. Може так. А взагалі там 8-10 машин кожний раз. І є проблема проїзду перед ринком з боку Шевченка 35, і з боку аптеки, і з боку в'їзду в ринок. Без поваги один до одного нічого не буде. Дякую за увагу.